Що приховує Temu або Temu, чого всі блогери його настільки активно почали рекламувати? Судові справи, примусова праця та злив ваших персональних даних. Чи варто взагалі купувати на новому AliExpress, тобто на новому китайському маркетплейсі, та головне, чи безпечно це? Говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина, та ми одразу починаємо. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це відео не є рекламною інтеграцією, жодних промокодів або реферальних посилань я залишати вам не буду. Отож, Temu. Нова китайська платформа, точніше маркетплейс, котрий був заснований лише у двадцять другому році і вже зараз є конкурентом AliExpress, Амазону, Etsy та іншим. В цілому, ця платформа зайшла на ринок з достатньо таким агресивним маркетингом. До речі, в Україні ця платформа з'явилася нещодавно і одразу багато блогерів почали рекламувати і робити розпаковки з цього маркетплейсу. Тож, якщо ви користуєтесь соцмережами, я впевнена, ви це все самі бачили. І це не дивно, адже на це і були ставки. Temu пропонували блогерам рекламні інтеграції, і в цілому Temu одразу почав витрачати мільйони доларів зі старту саме на маркетинг. І так, вони могли собі це одразу дозволити, адже Temu, платформа Temu належить до великого холдингу пі ді ді Holding. Звичайно, люди, котрі бачать настільки активну рекламу, зазвичай поділяються на два типи. Перший – це ті, хто почали купляти одразу. Другі – це ті, в кого навпаки визиває підозру така реклама з кожної праски, так скажемо, і їх це відштовхує. Але, як можна було зрозуміти, перших виявилось набагато більше. Temu продає просто все, від абсолютно дивних речей, про існування яких навіть здогадатися було б важко, до одягу, техніки, дитячих іграшок, і все це за дуже низькими цінами. І в той же час їх головний слоган звучить «Купуй як мільярдер». Звичайно, всі ж мільярдери купують собі на китайських маркетплейсах найдешевші товари. Ця історія, в принципі, мені здається дивною, але почнемо спочатку. У двадцять другому році платформа почала працювати в США, згодом на ринках Австралії та Нової Зеландії, далі у Франції, Німеччині, Італії, Нідерландах, Іспанії та Великій Британії. Пізніше Temu вийшла і на ринок Латинської Америки, в цілому вже у більше п'ятдесяти країн, і це все лише за два роки. Одразу декілька цікавих і дуже неоднозначних фактів про платформу. У лютому двадцять четвертого року Temu запустив рекламу на Супербоул. Це американський футбол, запропонувавши глядачам призи на суму п'ятнадцять мільйонів доларів. Це викликало зацікавленість серед мас і, звичайно, всплеск відбувся пошукових запитів про Temu. Щоб ви розуміли, реклама на Супербоул тривалістю в тридцять секунд під час гри коштує сім мільйонів доларів. У Temu їх було три, тобто за півтори хвилини реклами вони заплатили двадцять один мільйон доларів. І ще три реклами було одразу після Супербоул. Але, напевно, це того вартувало, адже після гри у Temu з'явилося сто мільйонів активних користувачів США, понад сто тридцять мільйонів завантажень додатку, близько чотириста двадцяти мільйонів відвідувачів на сайті щомісяця. Звичайно, великі гравці ринку, особливо в США, такі як Amazon, просто в ярості, тому що, окрім банальної конкуренції, сайт Temu демпінгує ціни. Другий цікавий факт. Платформа Temu збирає ваші особисті дані вашого телефону, соцмереж, геолокації, галереї і так далі. А раніше користувачі ще й самі надавали на це згоду при реєстрації у додатку. Іншого варіанту просто не було. Також були розмови, було достатньо багато подано позовів до суду з різних куточків світу, що був злив даних кредитних карток, на що масово почали скаржитися спочатку саме американські користувачі даної платформи. Здається, що диму без вогню не буває. Крім того, на американському Ютубі почало з'являтися дуже багато відео разоблачень про цю платформу. А крім того, багато фахівців з кібербезпеки по всьому світу в різних країнах також публікували свої занепокоєння стосовно того, що у Temu є приховані функції, котрі дозволяють збирати дані користувачів з їх девайсів і без їх участі. Думаю, що багато хто з нас чув про те, що TikTok з точки зору кібербезпеки не є дуже надійним. Але у порівнянні з Temu це взагалі ніщо. Ви можете самі бачити порівняння на екрані. Наступний цікавий факт. Інший китайський гігант Shein або Chain подавав неодноразово на Temu до суду. Спочатку стверджуючи, що Temu залучає багато відомих людей, інфлюенсерів, тобто блогерів, щоб робити помилкові заяви, що вводять в оману про Shein для просування своїх товарів. А в наступний раз приводом позову було авторське право. Хоча, звичайно, Shein і авторське право звучить супердивно, а потім і Temu почав подавати позови на Shein. Цікава історія, розважалися два гіганти як могли. Але, знаєте, не дивлячись на позови до суду, це схоже на конкуренцію, як у Pepsi і Coca-Cola, Нова пошта, Укрпошта. Вони начебто і дійсно конкурують на ринку, проте в них є офіційні домовленості про те, що вони можуть використовувати один одного в а, своїх рекламних інтеграціях, тож я думаю, що на китайському просторі цей масштаб просто трохи інакший. Проте це відео не про маркетинг, а в цілому дійсно реклами Temu стало дуже багато і в Інстаграм, і в Фейсбук, і в Тіктоці, тобто на усіх соціальних мережах найпопулярніших у світі. А крім того, Temu пропонує безкоштовні товари деяким користувачам, які успішно залучають нових користувачів через реферальні коди та соціальні мережі. І, звичайно, це також частина маркетингу. Проте деякі користувачі підсаджуються на цю історію і прям занадто активно намагаються напарити реєстрацію на Temu. Інший цікавий факт. У двадцять третьому році управління з рекламних стандартів ей ес ей Великобританії заборонило деякі рекламні оголошення Temu за те, що вони показували дівчину в бікіні в цілком дорослій для її віку позі, в бандажах, їзду на велосипеді в шортах, які виглядали як спідня білизна, та фотографії суконь, на яких не було видно обличчя моделей. Temu заявив, що фотографія дівчини порушує політику компанії і більше не буде показуватися, але оскаржив інші висновки ей ес ей, заявивши, що показ осіб моделей не мав на меті об'єктувати жінок, і інші роздрібні продавці мали подібні фотографії. Далі говоримо про якість та ціни. Звичайно, на маркетплейсі більшість товарів є дуже дешевими, і ви скажете, що начебто логічно, що очікувати якоїсь високої якості не варто. Проте, насправді, ви ж розумієте, що багато людей шукають вигоду е, усюди, в тому числі замовляючи дешеві товари, очікуючи якусь суперякість. Тож, перед тим, як замовляти, це стосується і інших маркетплейсів, потрібно дуже уважно вивчати відгуки. Класно і на AliExpress, і на Temu те, що є можливість подивитися а, відгуки з фотографіями користувачів. Звичайно, не під всіма товарами, але здебільшого можна. І ви можете подивитися, як певний товар виглядає в реальності від конкретних людей. Тож дивіться відгуки, щоб не бути потім героєм відеоролику очікування реальність. Ці товари безпосередньо з Китаю. На що це впливає? А, можливо, хтось з вас знає, хтось з вас ні. Товар дійсно дуже сильно слідкує за якістю всіх товарів, але лише тих, котрі постачаються і продаються, відповідно, всередині країни. А ті, що йдуть на експорт, в цілому дуже часто штампуються де-небудь і на якість вони не дуже перевіряються. До речі, якщо говорити про якість товарів, окей, те, що вона не дуже, але багато товарів взагалі, наприклад, одяг, не має детального опису складу, взагалі, що це за тканина та звідки Звідки воно. Також часто з Temu приходять товари пом'яті, трошки поцарапані, побиті. Я замовляю на AliExpress достатньо регулярно, і в цілому у мене ну, мінімум разів було щось там десь. На Temu багато відгуків, і от декілька днів тому мій викладач англійської мови також казала, що їй прийшло п'ять товарів, і три з них вже були пошкоджені. І це вам не наша Аврора, де ви можете повернути будь-який товар. До речі, Аврора саме на цьому і виїхала і стала лідером сегменту Dollar Store в Україні саме через те, що коли інші е, дешеві магазини не приймали назад товар, Аврора дозволяла це робити і більше того про це усюди розповідала. До речі, про Аврору було відео на каналі, якщо цікаво, можете подивитися, посилання для вашої зручності залишаю в описі до цього відео. Отож, про якість. В себе нічого, навіть якби товари лише були трохи пошкоджені або трохи поламані, деякі з них. Але було проведено розслідування і виявлено серед різних груп товарів, що багато з них мають підробні сертифікати якості та містять шкідливі речовини, котрі перевищують дозволений рівень більше ніж у двадцять разів, наприклад, свинець. Temu на це, звичайно, відреагували та сказали, що всі подібні товари перевірили і вилучили. Ну, не знаю, наскільки можна довіряти подібним заявам. Чи вірите ви в те, що Temu дійсно великий маркетплейс перевіряв всі товари навіть однієї якоїсь групи? Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, я особисто маю певні сумніви. Також до суду на Temu подавали і Baby Center, і Європейська організація споживачів, саме через якість товару. А губернатор штату Монтана взагалі заборонив користування держслужбовцям сайту Temu. Там, до речі, заборонен і TikTok, і Telegram також, саме для держслужбовців. А в червні цього року генеральний прокурор штату Арканзас подав позов проти Temu, звинувачивши його у поширенні шкідливого програмного забезпечення та обманної торговельної практики. І це далеко-далеко не всі судові позови. В соцмережі X, це та, що Twitter в минулому, а ширяться поради, що купувати на китайському маркетплейсі Temu не варто. Причин ціла низка – від сумнівної реклами Temu до збитковості китайського маркетплейсу. App Store у двадцять третьому році видалив Temu зі своєї бібліотеки. У застосунку була спотворена інформація про політику конфіденційності, а саме про те, які користувацькі дані маркетплейс збирає. Пізніше Temu все ж повернули. Play Store також видаляв Temu через порушення політики Google у тому ж двадцять третьому році. У застосунку було шкідливе програмне забезпечення, що незаконно збирає незахищені дані користувачів.
А аналітики компанії Grizzly Research стверджують, що застосунок містить вразливості, які дозволяють зловмисникам отримати доступ майже до всіх даних на смартфоні користувача. При цьому ви навіть не знайдете дані про те, що Temu буде зчитувати дані. Далі говоримо про примусову та понаднормову працю. У червні двадцять третього року спецком Палати представників США зі стратегічної конкуренції між США та Комуністичною партією Китаю заявив, що Temu не підтримував навіть видимість дотримання закону про запобігання примусової праці, щоб зберегти товари, виготовлені примусовою працею. У звіті комітету міститься критична оцінка temu, в якій йдеться про те, що існують надзвичайно високі ризики зараження примусовою працею в ланцюжках поставок Temu. Temu також критикували за сувору е, культуру праці і заохочення системи дев'ятсот дев'яносто шість робочих годин. Це такий собі графік своєрідний, котрий достатньо часто практикується китайськими компаніями. Свою назву він отримав від вимог, щоб працівники працювали без перерви з дев'ятої до дев'ятої шість днів в тиждень. Тобто сімдесят дві години на тиждень. Така культура на робочому місці була пов'язана зі смертельними випадками співробітників пі ді ді Holding, які, звичайно, потрапили до заголовків міжнародних ЗМІ. Якщо говорити про умови для постачальників, то Temu вимагає, щоб продавці продавали свою продукцію за ціною нижчою, ніж на AliExpress, адже все ж той наразі є головним конкурентом. Коли кілька продавців пропонують один і той же товар, Temu авторизує лише того, хто має найнижчу ціну. Ось такий собі happy house. Пов'язані всі ці історії, як мені здається, з можуть бути пов'язані з двома історіями. Перше, це великі гіганти з'яв-, злякалися конкуренції і всіляко намагаються задушити новий маркетплейс. Або ж інша сторона медалі, можливо, Temu і є дійсно чимось більше, ніж звичайним маркетплейсом, і готовий боротися під своїм місцем, так скажемо, під сонцем будь-якими способами. Але ми про це з вами навряд чи дізнаємось. Проте, якщо говорити стосовно того, чи замовляти на сайті Temu чи ні, якщо ви не держслужбовець, в цілому я нічого критичного не бачу. Ну, в цілому, я думаю, що всі великі банки, великі компанії, де ви залишаєте свої дані, звичайно, їх зберігають. Тому, якщо ви все ж таки вирішили замовити на Temu, на каналі вже було відео, як це зробити покроково через сайт або через додаток. Посилання я також залишу в описі до цього відео для вашої зручності. Ставте лайк за корисність цьому відео, підтримуйте українськомовний контент коментарем. Взагалі, пишіть, що ви думаєте стосовно temu. Дуже цікаво, реально. Бо тема temu <laughs> дуже неоднозначна. І, звичайно, я дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео. До зустрічі!